Веселий господар Дем'ян любив гостей на бесіду скликати. Він був багатший від усіх селян. Всього доволі мав, було чим шанувати. Вподобався йому найбільше Клим. Земляк хороший, що й казати. На все умів розумну раду дати. Усі дружили з ним. Прийшов він раз обідать до Дем'яна. А у Дем'яна страва добра була. І масличко, і сало, і сметана. Гаразд, як кажуть, піч варила і пекла. Поставили на стіл вареників макітру і пляшку, сважку всіх мирян. «Ану, мірошнику, молоть без вітру», — сказав, шуткуючи, Дем'ян. «Попереду підмажемо колеса, щоб млин не торохтів і шестірня довготелеса не дряпала боків». Всесвітня сважка поклонилась, і чарочка перчівочки вродилась. «Ну, по сій мові, — каже Клим, — дай Боже здравствовать усім». І прийнялись мірошники молоти. Дем'ян кладе, а Клим товче. Від дружної роботи аж масличко по бороді тече. «Ох, важко, — Клим сказав, — перемололи дуже, не лізе більше. Тіш, малий». «Ану, — озвавсь Дем'ян, — потіш мене, мій друже. Ось глянь, вареничок бокастенький який». «Хіба один?» — промовив Клим ліниво, посилкувався і змолов. От бач, один проліз щасливо. «Ну, ще», — Дем'ян благає знов. «Ой, схаменися, друже милий», — аж стогне Клим. «Немає сили. Я намоловся досхочу. Не силуй, братику, бо утечу». «Нехай наш ворог утікає, — Дем'ян товче своє. Он на весіллі тісно, як буває, а прийде старшина, і місто є. Щоб вовка ми у лісі не боялись, голубчику, ковтни ти старшину». Мірошники зареготались. «Для тебе, — каже Клим, — ковтну». І ще ум'яв один вареник. «Ну, се вже, — каже побіденик, — всі заставки запер. Хоч хто не влізе вже тепер». «А може, хоч з вершечку ляже», — Дем'ян йому лукаво каже. Вареничок узяв і на тарілочку поклав. «Послухай, — каже Клим, — ти справді вже глузуєш? Схотів, щоб я п'ятами накивав?» «Тривай, — гуде Дем'ян, — недобре шеретуєш», і хапнув Клима за рукав. Схопився Клим і дременув із хати, а у Дем'яна годі гостувати. І переказував Дем'ян, і сам просив, а Клим і слухать не хотів. Се байка вам, писаки, письменства рідного невдатні раки. Не пхайте через лад тулеників своїх, коли не хочуть їх. Коли, мовляв, дороги їм не гладять, бо часом і вони завадять і одіб'ють мирян, як ті вареники, що пхав Дем'ян.